Так, доброго дня всім. Дуже радий всіх бачити. Зразу до діла. В кого хто не говорить, будь ласка, натисніть мікрофончик, щоб не було зайвих шумів. <clears throat> І так, стосовно структури влади міста. Як я це бачу? Є мер на вершині, у нього є 5-7 підлеглих, його замісників, чи як там, перші помічники. Кожен з них відповідає за якусь великий фронт. Наприклад, Нічого, нічого, я записую, я скину.
Ще без світла.
Наприклад, один відповідає за соціальну сферу: медицина, освіта, транспорт, соціальні виплати, що там ще? В общем, все, що. Кирил, натисни, будь ласка, мікрофончик. От. Він собі вже набирає собі підлеглих, цей перший помічник, от, першого рангу, так сказати. І там уже розбиває, той за медицину відповідає, той за освіту, той ще за щось. Хтось, наприклад, візьме на себе силовий блок, тобто повний контакт з міліцією, прокуратурою, судді, юриспруденція там і так далі. От. Звісно, що треба, щоб ці всі люди йшли єдиним списком, обиралися. Наскільки я знаю, зараз це робиться політичним способом. Тобто політична партія, яка має більшість в міській, наприклад, раді, вона приймає рішення, хто буде цією виконавчою владою. Стосовно самої партії, я думаю, що треба її утворювати. Ну, як це робили вже і Сальдо, і Колихаєв, там, і багато хто. От. Щоб ця партія була керуюча, депутатів можна кількість звести до мінімуму, і від них толку ніякого. А ще є така ідея, що проводити всі голосування і важливі рішення приймати онлайн голосуванням. А через Дію там, чи через якийсь додаток, ну, це, звісно, треба буде робити, щоб у кожного виборця, хто живе в Херсоні і має відношення до Херсону, не обов'язково прописаний, можливо, там якусь нерухомість має чи бізнес має в Херсоні, він має виборче право. І онлайн протягом доби в телефоні висвічується запитання, і він ставить свою галочку, за кого він там голосує, за яке рішення. Таким чином, ми взагалі від всяких оцих виборів, від всього відійдемо. В принципі, в такому випадку навіть і не треба ніякі партії і, в принципі, рада депутатська не потрібна. Депутати в цьому випадку взагалі, це як прослойка виходить.
От, тому така ідея. Стосовно зарплат цих людей, хто буде займатися виконавчою роботою, да, самою, я вважаю, це так повинно бути. Людина в кінці місяця робить звіт. У мене так на підприємствах на моїх відбувається. Робить звіт, яку роботу він зробив. І ставить в кінці звіту ставить <clears throat> цифру, яку він хоче отримати з казни міста. От, ну, звісно, з якимось там обґрунтуванням, да, скільки він годин пропрацював, які результати там і так далі. Якщо ця цифра запредельна, то ми на його місце наймаємо іншу людину. І все. Тобто це може бути паралельна робота, не обов'язково працювати тільки в виконавчому комітеті там, чи в мерії. Можна це робити і паралельно. От, як факультатив такий. Отакі ідеї. Хочу послухати вашу думку стосовно цього всього. Якщо є що сказати. Кирил, куди побіг? Нажимай. Мікрофончик нажми внизу.
Ну, скажімо так, по-перше, зараз ця ідея суперечить закону України про місцеве самоврядування. А змінити закон по цю ідею, це, скажімо так, ну, не є прерогатива місцевих органів влади і місцевих партій.
Чому? Ні, ну його можна адаптувати.
Вона має бути голосована на рівні Верховної Ради.
А в чому? Ні, ну дивіться, можна адаптувати. Ну, тобто я вважаю, що онлайн-голосування – це прикольна штука, це економія дуже на багато чому. От. А депутати, от вони ж, ми ж обираємо їх, щоб вони потім наші закони там приймали, те щось робили. Це прослойка, по суті, це такий проміжний варіант. Якщо напряму це робити, мені кажеться, прикольно. От, та й все. Ну, мера може. Ну.
Олександр Петрович, ще раз, є закон про місцеве самоврядування, де прописан порядок голосування, прийняття рішень депутатами місцевих рад. Не можна на місцевому рівні, там, наприклад, в Херсоні, прийняти рішення, депутати не потрібні, нехай голосують мешканці міста.
Все.
Це суперечить закону. Закон треба змінювати.
Кирил Олександрович.
А це змінити закон неможливо на місцевому рівні. Це мають зробити депутати Верховної Ради.
Можливо. Все можливо. Все можливо, все це приймається, все це можна зробити. Місто може мати свій уклад, свою форму керування. Це все можна проштовхнути на рівні ради, на рівні там законів там, і так далі. Це все робиться.
Місто з особливим статусом, з своїми законами, своїми механізмами. Чому? Ну, тобто, ну, я ж кажу, це утопічна ідея, до якої треба йти, да, до цього результату. Звісно, що це буде складнувато, але це так, як це я бачу в ідеалі. Якщо зараз просто по-старому все робить, ну, можна депутатів обрати. Можна. В принципі, можна і так. Можна і так. Нехай депутати обирають виконавчу владу. От. Ну, оця схема, оця піраміда, де зверху керівник і потім 5-7 підлеглих, у них у кожного по 5-7, і кожен день у 8 годині зібралися, поспілкувалися, розібралися, хто за що відповідає, який план роботи, і розійшлись по робочим місцям працювати. Ну, у мене так, ну, у мене, чесно кажучи, нікого не виходило, щоб це було 5-7 людей, це зазвичай більше, 10-12. От. Ну, це важкувато. Коли в тебе стільки підлеглих, то це важкувато. Олександр, що мовчите? Нью Васюки будемо строїть.
Слухаю вас.
Та все це, ну слухайте, все це реально, просто що це треба розібратись, хто за що буде відповідати. А ну, міняти треба, блін, ну то, що зараз відбувається, ми в гімні сидимо, в смітті, у всьому, ну блін. А гроші же навалом в бюджеті, випилюється 80%, як я казав, 80%. А якщо ми ще, от хто у нас, Павло, да, за виробництво, за бізнес, да, готовий відповідати. Якщо ми будемо сюди залучати бізнесменів, інвестиції, то у нас бюджет буде просто по швам тріщати, тобто грошей буде, ну, дуже багато на все. На соціалку, на ну, от медицину, Кирило, ти ж знаєш, да, що я зробив медицину абсолютно безкоштовною в своїх клініках за рахунок бюджету МОЗу. МОЗу, це, ну, тобто ці кошти йдуть, наші податки йдуть туди наверх в державний бюджет. Бюджет ділиться на різні статті, в тому числі на медицину, і ми використовуємо ці гроші. Абсолютно виходить, у нас ще й прибуток є. Розумієте? Тому, якщо ми будемо залучати сюди виробництво, а туризм, блін, та це взагалі це космічні гроші, скільки можна на одному туризмі, якщо там якийсь, як то, туристичний збір брати з кожного готелю, з кожного санаторію, то там це буде все супер, супер, супер. Добре, дякую. Давайте не будемо затягувати, такі будуть короткі зустрічі, я все пишу на відео, зараз скину. Олексій нас дуже уважно слухає. Олексій, ти на зв'язку?
Я наскільки пам'ятаю, то Павло, да, Павло балотувався на мера, да, в свій час?
Дуже уважно слухаю. Ні, Павло балотувався на Верховну Раду.
А, Верховну Раду. Ну, от, в принципі, та яка тут всі присутні абсолютно адекватні люди, які можуть очолити цю структуру. Це ж організаційне питання. То чисто треба бути менеджером, колектором завдань, вміти отримувати завдання, делегувати їх своїм підлеглим та і все. Добре, дякую, все.